Святий Миколай завітав, мабуть, в кожну домівку. Не забув він і про дітей-інвалідів комунального закладу соціально-психологічної реабілітації «Добродія Калуська». Завдяки калушанці Тамарі Олексин та підприємцям Ігорю Очкуру і Володимиру Іваницькому діти відчули щедрість Миколая. В День святого чудотворця для дітей з обмеженими фізичними можливостями відбулося казкове дійство, підготовлене працівниками та вихованцями Палацу культури «Мінерал».
Ось сьогодні, власне, рік минув, як на землі оцій я був. Дарунки дітям дарував, навчав їх чесно жити, від зла тікать, добро любити.
Після закінчення святкового заходу волонтери міського центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді вручили дітям Добродії Калуської солодкі подарунки, куплені за кошти, зібрані під час благодійної акції, яку напередодні провели в навчальних закладах міста представники міського шкільного парламенту. Крім солодощів, були придбані і столи парти в Добродію Калуську. Робити людям добро, а особливо дітям, це обов'язок кожного з нас. Пам'ятаймо, що все віддасться сторицею. І в ці передноворічні дні нехай кожна дитина не буде обділена увагою. Нехай свята, що наближаються, подарують усім мир, злагоду і достаток.